Оце подводна камера. Вона визначає, є тут риба чи немає.
І що каже?
Поки пустиня, поки пусто, нема нічого.
п'ятдесятитрирічний Андрій Корольов показує плоскирку та окуня, яких зловив впродовж трьох годин. Чоловік пояснює, улову немає, але додому не збирається.
На рибалке забуваєш некоторые проблемы, м, дышишь свежим воздухом. Вот сейчас йде уже запрет на щуку. То есть пятнадцатого февраля вже щуку нельзя ловить. А так плотвичку, окуня, будь ласка.
Андрій розповідає, рибалить близько п'ятдесяти років. Щодо улову взимку ділиться.
Найменший це ноль, ну а най- найбільший повний чемодан.
Чоловік каже, правила безпеки знає добре і провалитися не боїться.
Кригу треба вміти читати. Тобто я не полізу там, де, де небезпечно.
Олександр Кукса теж рибалка зі стажем. Каже, рибалить понад п'ятдесят років і наразі теж в очікуванні здобичі.
Та не ловиться, вон один окунь, бачите, і все. Рибалка. Відпочинок на свіжому повітрі. Риба не головне. Ну, літня краще, там тепло. <laughs> Тоже відпочинок добрий.
Зі слів рибалки, перед виходом на лід переконався у його безпечності.
Провіряємо, щоб крига відповідала товщині і безпеці.
Начальник сектору організаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Де Ес Ен Ес України в Сумській області Артем Ніколаєнко пояснює правила, які допоможуть уникнути небезпеки під час танення криги.
Продовжують іти. Ну, це ж така штука. Що Не виходьте на кригу під час нестійких погодних умов до утворення міцного льодового покриття. Не треба йти на риболовлю поодинці або у нічний час. Вирушаючи на водойму, необхідно обов'язково попередити рідних, куди ви йдете. Не дозволяйте дітям гратись біля водойм. Пам'ятайте, кригу на міцність не можна перевіряти ударами ноги. Товщина криги для пересування не менше семи сантиметрів, для риболовлі десять сантиметрів, групова риболовля та катання на ковзанах не менше п'ятнадцяти. Крига тонка та небезпечна поблизу очерету, під товстим шаром снігу та де там, де лід, вмерзли дерева, містки або дошки. Спускаючись до води, також треба бути обережним, оскільки лід може нещільно з'єднуватись з берегом.
На сьогодні крига на річці, допустим, під берегом одної товщини, посередині зовсім другої. Там, де є промоїни, вони є промоїни. Чого? Того ще річка не стоїть, річка двигається. Особливо там, де є фарватери, там, де є б'ють ключі. Зараз, допустим, в одному місці цей ледяной покрив буде сантиметрів п'ятнадцять, а рядом він може бути взагалі нуль цілих п'ять міліметрів. І таке може бути. Чого ще цього приходилось бачити неоднократно. А тим більше зараз снігом притрушено, сніг – це як пастка. Там, де на льодовій поверхні є темні п'ятна, ні в коєму разі туди не підходить.
За словами водолаза першого класу міської рятувально-водолазної станції Валерія Маркова, цьогоріч на водоймах Сумщини загинуло троє людей. Ще трьох вдалося врятувати. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Суми.